Білий дім прагне досягти угоди про перемир'я між Російською Федерацією та Україною до двадцятого квітня. Про це повідомляє видання Bloomberg. Тим часом адміністрація Трампа скасувала легальний статус для п'ятсот тридцяти тисяч мігрантів та може анулювати статус двохсот сорока тисяч українців вже у квітні. Про це дізнаємося від видання Reuters. Угорщина не зніме вето на прийом України до Є С доти, доки угорській меншості на Закарпатті не повернуть відібрані у них права. Про це заявив голова Ем Зе Ес Угорщини Петер Сіярто. До організації теракту в Крокус Сіті Холл Україна не причетна. Про це повідомив Слідчий комітет Російської Федерації. На честь річниці теракту Слідчий комітет розкрив подробиці справи, не підтвердивши ключову версію Путіна з українським слідом. Слідчі розповіли, що терористи були завербовані ІДІЛ. У США розробляють систему Пе Ер О «Золотий купол» для захисту від ударів ракет великої дальності. Про це повідомляє Сі Ен Ен. Білий дім повідомив, що не пошкодує кошти для пріоритетного проєкту, розрахованого на захист всієї країни. США, очевидно, готується до ймовірної війни. І очевидно, що війна ця буде не з Росією. В Україні також до чогось влада готується, тільки до чого? Оскільки Нацполіція планує закупити балончики зі сльозоточивим газом на суму вісімнадцять цілих чотири десятих мільйона гривень. Військовий аналітик з посиланням на Прозоро. Зазначається, що це може бути підготовка до масових протестів. Що ж таке влада наша затіває, що готується до протестів? Любителям швидкої їзди на автівках по дорогах та вулицях України доведеться тепер трохи притримувати коней. Водіям, які гальмують перед камерами, вже готується покарання. Про це повідомляє ю ей Motors. Планується запровадити вимірювання середньої швидкості машини між двома камерами спостереження. Якщо цей показник перевищить дозволену норму, система автоматично зафіксує порушення.
Таким чином, водіям більше не вдасться ухилятися від штрафів, просто гальмуючи перед камерами. Так що мало тепер знати, де вас підстерігає камера.